Давайте візьмемо два основних типажа легкових автомобілів. Саме звичайний легковий автомобіль, який мала транзитка, що він дуже мало їсть, і пікапи, ті, що можуть працювати по бездорожжю на повному приводі. Якщо ми беремо пікапи, зачастую їх використовують як кейси-ваки для евакуації з нуля безпосередньо або з першої лінії військовослужбовців. Їх використовують для логістики, для перевезення боєприпасів, взагалі постачання що на ноль, що на першу лінію. А це зона досягаємості F P V, артилерії, Ер Ес Зе О, і тому машини – це постійний розхідний матеріал, який закінчується. Наприклад, ти заводиш п'ятнадцять машин сьогодні, через е, місяць активних бойових дій в тебе з них залишиться сім. Плюс е, треба не забувати про те, що дороги е, в зоні бойових дій та й загалом навіть в тилових районах, е, там, де знаходяться навчальні центри, вона завжди розбита через те, що дуже багато вантажівок їздить, броньована техніка. Тому е, що ходова частина, що самі машини швидко розлітаються.
Важливо проговорити, що приклад таких компаній, як EVA, і таких проєктів спільних з благодійними фондами складають дуже важливу потужну складову в підтримці хлопців на фронті і в пришвидшення нашої допомоги. Ми закликаємо інші компанії приєднуватись до благодійних ініціатив, тому що тільки в синергії з'являються потужні проекти, які працюють на мирне майбутнє нашої України.
Компанія EVA з самого початку повномасштабного вторгнення підтримує хлопців Зе Се У. І для нас це є принципове питання. Ми системно беремо участь у цих проектах. Понад п'ятсот тисяч людей приходило два місяці в магазин і донатили на ці п'ятнадцять автівок. І є такий дуже, е, гарний, е, кейс, коли, е, одна людина приходила протягом двох місяців і п'ятдесят раз, е, задонатила безпосередньо на цей проект.
Загалом автотранспорт, легкові автівки, зокрема пікапи, дуже важливі для евакуації особового складу, для перевезення військових вантажів. Вони є універсальними, вони будуть допомагати нам як в здійсненні навчання, так і для виконання майбутніх бойових завдань.